У нас по дронам фактично всі роки до останнього двадцять четвертого року це була волонтерська справа і по запуску цих виробництв, і по фінансуванню цих виробництв. Це, ну, ганьба фактично. Так, були, були спроби, і зараз є гарний проєкт, була армія дронів, зараз це лінія дронів, тобто це перші вже системні на державному рівні спроби запусти-, запустити В П К. Але це четвертий рік широкомасштабної війни, і це там одна-дві лінії, коли треба, щоб вони були сотні цих ліній, і не тільки там по одному чи двом видам дронів, дронів, а по всім видам, по всій номенклатурі, яку ми зараз активно використовуємо і фактично в польових умовах робимо ар енд ді, тобто Research and Development, тобто ми фактично і тестуємо, і покращуємо технології, і можемо їх потім імплементувати. Тому на виробництво зброї е, дуже маленька цифра в цьому бюджеті оборони, це прям кидається в очі і це недостатньо.